У цьому відео я розкрию все, що вам треба знати про торгівлю з використанням ліній тренду. Отже, з цього відео ви дізнаєтесь, по-перше, як правильно їх малювати, і по-друге, як використовувати лінії тренду для пошуку високоймовірних торгових сетапів. Тож, без зайвих слів, перейдімо до відео. Насамперед, що таке лінії тренду? Лінії тренду – це ключові рівні, що формуються на трендовому ринку. Ми їх малюємо, бо коли ціна наближається до цих рівнів, це часто дає можливості для прибуткової торгівлі. Наприклад, у стратегії з лініями тренду є два типи патернів, які можуть утворитися, коли ціна наближається до лінії тренду. Перший патерн – це продовження тренду, який формується, коли ціна відбивається в напрямку тренду одразу після дотику до лінії тренду. Другий патерн – це пробій, який утворюється, коли ціна пробиває лінію тренду, змінюючи напрямок тренду. Пам'ятайте, досягнення ціною лінії тренду не гарантує зміну тренду. Використовуйте додаткові методи аналізу цінової дії для підтвердження, про що розповім пізніше. Зараз покажу вам простий спосіб ефективно малювати лінії трендів. Новачки часто питають, малювати лінії на кінці тіні, закритті чи тілі свічки. Відповідь: малюйте там, де можна отримати найбільше дотиків. Наведу приклад. На цьому графіку бачимо висхідний тренд, де ціни роблять вищі максимуми та мінімуми. Оскільки це висхідний тренд, лінію тренду треба розмістити нижче тренду. Потім підлаштуйте лінію тренду, щоб отримати якомога більше дотиків. Зверніть увагу, деякі точки перекривають лінію тренду, а деякі навіть не торкаються її, що нормально. Пам'ятайте, лінія тренду – це загальна область, як підтримка та опір. Розглянемо інший приклад. Тут ми бачимо спадний тренд, бо ціни мають нижчі максимуми і мінімуми. У спадному тренді лінію тренду розміщують вище, коригуючи для максимальної кількості дотиків. Ось так просто. Тепер, знаючи, як ефективно малювати лінії тренду, розглянемо детально, як використовувати їх для пошуку торгових установок з високою ймовірністю. Почнемо з моделі продовження. Це коли ціна відскакує в напрямку тренду одразу після дотику до лінії тренду. Пам'ятайте, не можна відразу відкривати позицію лише тому, що ціна торкнулася лінії тренду. Для підтвердження аналізу потрібні інші методи цінової дії. Хороша техніка – малювання міні-тренду на відкаті для підтвердження продовження.
Далі чекайте, поки ціна підтвердить продовження, пробивши міні-тренд. Після підтвердження патерну відкривайте позицію на купівлю. Розглянемо інший приклад. На цьому графіку бачимо спадний тренд, тож лінію тренду ставимо вище. Дивлячись на поточну ціну, помічаємо ще один можливий паттерн продовження. Далі підтвердьте паттерн, намалювавши міні-тренд на відкаті. При пробої продавайте. Ще один індикатор для підтвердження продовження – стохастик. Ось як працює ця стратегія. На графіку бачимо висхідний тренд, тож лінію тренду ставимо знизу. Дивимось на ціну, бачимо можливе продовження при досягненні тренду. Стохастик перепроданий. Після підтвердження патерну відкривайте позицію на купівлю. Тепер розглянемо ще один приклад. На графіку ми бачимо спадний тренд, тому провели лінію тренду над ним. Далі, аналізуючи ціну, помітили можливе продовження, коли ціна досягла лінії тренду, а стохастик перекуплений. Чекаємо, поки стохастик підтвердить патерн, перетнувши рівень перекупленості. Коли патерн підтвердився, відкриваємо коротку позицію. Тепер розглянемо другий патерн – пробій. Цей патерн формується, коли ціна пробиває лінію тренду, змінюючи його напрямок. Не варто відкривати позицію лише через пробій лінії тренду, це не гарантує зміну тренду. Потрібне додаткове підтвердження, щоб уникнути хибних пробоїв. Можна шукати ознаки втрати імпульсу перед пробоєм. Давайте розглянемо приклад. На цьому графіку бачимо висхідний тренд ціни, тож малюємо лінію тренду ось тут. Тепер видно, що ціна робила вищі максимуми. Але коли глянули на останню динаміку, ціна раптом зробила нижчі максимуми. Це означає, що покупці не змогли підняти ціну вище, ознака втрати імпульсу. Потім ціна пробила лінію тренду, що підтверджує зміну тренду. Добра нагода для продажу.
Розгляньмо інший приклад. Тут ми помітили низхідний тренд і провели лінію тренду над ним. Бачимо, ціна робила нижчі мінімуми, але раптом зробила вищі, тренд втрачав силу. Потім ціна пробила лінію тренду, знову підтверджуючи зміну. Добра нагода для купівлі. Ще один аналіз цінової дії для підтвердження пробою тренду – це виявлення подвійних відхилень перед пробоєм. Наведу приклад. На цьому графіку бачимо, що ціна була у висхідному тренді, досягаючи вищих максимумів. Дивлячись на останню цінову дію, ціна не змогла досягти вищих максимумів, утворивши подвійну вершину. Це вказує на сильне відхилення і втрату імпульсу. Далі ціна пробила лінію тренду, що підтверджує зміну тренду. Це хороша нагода для продажу. Розглянемо ще один приклад. Тут ми помітили низхідний тренд і провели лінію тренду зверху, оскільки ціни досягали нижчих мінімумів. Потім ми побачили таку ж модель подвійного відхилення внизу, що вказує на сильну зону підтримки в цій області. Далі ціна вийшла за межі трендової лінії, що підтверджує зміну тренду вгору, тож це гарна нагода відкрити позицію на купівлю. Ще один індикатор, що допоможе підтвердити прорив ціни, це R S I. Спочатку треба налаштувати індикатор. Зайдіть у налаштування та змініть ці два значення на п'ятдесят. Тепер у вас буде одна лінія посередині, ось так. R S I використовуємо так. Купуємо, коли R S I вище п'ятдесяти, і продаємо, коли R S I нижче п'ятдесяти. Давайте розглянемо цю стратегію в дії. На цьому графіку ми бачимо висхідний тренд, тож малюємо лінію тренду знизу. Зверніть увагу, ціна пробила лінію тренду вниз, сигналізуючи про можливу зміну тренду. Але R S I все ще вище п'ятдесяти, тому поки що не варто відкривати позиції. Треба чекати, поки R S I підтвердить зміну тренду, перетнувши лінію п'ятдесят знизу. Коли це станеться, відкривайте позицію на продаж. Я розкрив вам кілька стратегій торгівлі за лінією тренду. Все, що прошу взамін – лайк та підписку на канал. Це лише два кліки, але для мене це дуже важливо. Також гляньте мої інші відео. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.